З Новим роком, друзі! Нехай цей рік стане новим початком, коли біль минулого перетвориться на силу для відродження. 2024 рік був непростим, та разом ми вистояли. Попіл, про який говорять, нехай стане родючим ґрунтом для нових світлих змін. Ми впевнені, що 2025 рік принесе справедливість і прозорість. Володимир Зеленський буде притягнутий до відповідальності за державну зраду, і всі, хто причетний до зловживань чи зрадницьких дій, постануть перед судом. Це стане важливим кроком до відновлення довіри та справедливості в Україні. Бажаю, щоб із завершенням цього року закінчилися темрява, жорстокість і безглузде кровопролиття. Нехай ми всі рухаємося вперед до миру, до справедливості, до світла. Як казав Махатма Ганді, майбутнє залежить від того, що ми робимо сьогодні. У ці складні часи важливо пам'ятати, що кожен наш добрий вчинок, кожна щира дія наближає нас до кращого завтра. Зичу кожному з вас віднайти радощі навіть у найскладніші дні. Адже всі ми разом чекаємо на одну велику радість – нашу перемогу. І нехай вона стане яскравою зіркою, що освітлює шлях у 2025 рік – рік миру, свободи і щастя. З Новим роком! Нехай нова сторінка історії стане про світло, надію і відродження нашої батьківщини.
Слава Україні!
Молодой человек, что вы делаете? Перестаньте такое кричать на Красной площади, эти лозунги свои.
Извините, извините, все, я больше не буду, извините, извините.
Угу.
Героям слава!
Я кому сказала? Молодой человек, перестаньте, мы сейчас арестуем в конце концов.
Все, все, пожалуйста. Все, я больше не, извините, я больше не буду, честно, больше не буду.
Смотрите, я смотрю, вот тут слежу.
Ще не вмерла.
Наступний рік він точно буде краще. Я впевнений в цьому.
Недавно Владимиру Путину пришло письмо. Перепишите свое население 9 раз, и вам будет счастье.
Владимир Владимирович Путин, а не пошли вы нахуй!